Чи планує РФ новий масштабний наступ на Харків 15 січня?
І знову у нас не дочитали, не зрозуміли, вирвали з контексту. Не на Харків, а на Харківщину. Не на Харків, не на місто. Це питання стосується області, тобто Куп'янському напрямку і заволодіння ворогом Куп'янським напрямком. І зараз ми маємо у них певне затишшя, яке називається у них типу ротацією, де вони змінюють свої бойові позиції, і будемо мати нове загострення і нову атакуючу дію на Куп'янському напрямку, і трохи, скоріше за все, виходячи з того, що я вже продивлялася по Харківщині, можливо, вони будуть шукати, скоріше за все, вони не можуть взяти в лоба Куп'янськ, і вони будуть шукати обхідних якихось точок, де, можливо, у нас є там якісь більш слабкі місця в обороні. Тобто ми будемо мати загострення з того напрямку. Але я не бачу, щоб це було серйозне якесь велике просування, а уж тим паче в мене не випадає, щоб це був дохід там до міста Харків, і оця вся історія.
Чи планується наступ на Одесу?
Другий момент по Одесі. Із тієї точки, в якій стоїть ворог, для того, щоб йому дійти до Одеси, ну там якби треба щось зробити з Миколаєвом, з Херсоном, там якби поруч іще міста є, які будуть спричиняти супротив для того, щоб долізти до тієї Одеси. Єдине, що в мене випадає по тому напрямку, загострення на Херсонському напрямку дійсно буде.
Чи готова українська армія до активного російського наступу на Куп'янськ?
В цілому так. Ми проходимо по королеві мечів. В цілому так. Як мінімум, це очікувано з нашого боку.
Що буде з Білгородською областю? Чому евакуюють людей?
У Білгороді дуже сильно переживають за трійку мечів, тобто за цивільні жертви і за короля мечів. Вони дуже, знову-таки, бояться диверсійних всяких груп, походу точкових ударів по їх якимось складам у цій всій історії. Дуже сильно переживають якраз за удари, які можуть спричинити серйозні руйнування. Тому намагаються закликати людей там чим скотчем заклеювати вікна і евакуюватися. Ну, нічого, по-перше, нового вони так уже робили.
влітку, коли було певне загострення і певна фаза. Мені просто в лапках дуже подобається мер Білгорода, який закликає людей переїжджати в безпечні місця, але чомусь забуває сказати, які це безпечні місця. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи справді підприємства зможуть бронювати лише тих працівників, в яких середня заробітна плата вище 35 тисяч гривень?
З бронюванням за гроші, за будь-які, за податкові гроші, там, за якісь там НДС, податки, оцю всю штуку. Я передивлялася буквально декілька днів назад для свого каналу це питання, і в мене нової картинки не випадає. Це все ще вилами по воді писано, какахами постійно мазано, виляно, тому що там іще будуть, ідея є ввести якийсь бюджетний варіант за кошти броні певної, да, типу, от ти, у тебе є такий-то ресурс грошовий, значить ти тут корисний, значить ти тут сидиш, і тебе забирати не будуть на фронт. Але там немає єдиної концепції, тобто там іще це все ще в умовах обговорення, і я би сказала, навіть до бійок, можна так сказати, доходять скандали у тому, аби знайти дотичні точки, яка сума, скільки, ну, коротше, оця вся історія.
Чи будуть українські підприємства проводити перевірки правомірності надання бронювань військовозобов'язаним працівникам через зловживання службовими повноваженнями?
Так, перевірки будуть масштабні. І, на жаль, тут є інший прецедент. Деякі перевірки будуть проходити по п'ятірці мечів. Тобто це будуть не зовсім перевірки, а це буде можливість прижати, віджати, зажати якесь підприємство, яке незручне, доколихавшись до моменту оформлення броні. Тобто, на жаль, у нас це буде використовуватися не тільки як механізм правосуддя, але як і механізм антиправосуддя у своїх цілях. Тобто, коли закон використовується заради своїх цілей.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи ліквідований генерал Герасимов в Криму?
Ставлю дуже під сумнів, що він ліквідований. В мене він мертвим, на жаль, не випадає. Схиляюся до того, що дана інформація є дезінформацією якоюсь навмисною. І, скоріше за все, хтось таки ліквідований, але це не він.
Про що розмовляли Зеленський з Ердоганом під час останньої зустрічі?
В першу чергу мова йшла про захист якихось грошей або можливості заробити ці гроші. Скоріше за все, це все-таки більше і слідом іде рицарь, тобто паж кубків, як морська історія. Тобто це про питання коридорів, моря, торгівельних шляхів морських і взагалі те, що стосується можливості заробити країні гроші, використовуючи море і якийсь ресурс морський, який і захисний ресурс моря, який є у Ердогана.
Наслідки візиту міністерки закордонних справ Японії для України.
По-перше, ми почуємо в медіа, майже одразу ми почуємо в медіа, чим це закінчиться, тому якими самими домовленостями, тому що у нас йде медійний прецедент про конкретні домовленості. Вони ресурсні та соціальні, ці домовленості. Японія і так достатньо нам допомагає, але буде і ще щось. Да, поки по сімці пентаклей. Але у рамках сімки пентаклей від Японії це, ну, значна допомога. Тому це щось про ресурс. Це не тільки про грошовий ресурс.
Чи залишить посаду Шарль Мішель і чи стане Орбан тимчасовим головою Євроради?
Є значна кількість політичних опонентів, які не просто не згодні з таким рішенням, а будуть усіляко його блокувати і робити усе можливе для того, щоб цього не сталося. Тому наразі я бачу скоріше супротив від великої кількості колег Орбана по Євросоюзу у тому, щоб не допустити його як тимчасового керівника. От, і скоріше за все, це буде якраз успішним. Це протистояння буде на фінал успішним. Навряд чи допустять до того, щоб він став головою, ну, виконуючим обов'язки.
Чи свідчить зміна тактики обстрілів РФ, фокусування на оборонній промисловості, а не на енергетичній інфраструктурі, про підготовку до тривалої війни?
Ну, по-перше, підготовку до тривалої війни вони і так, як би тут і не з обстрілами це пов'язано, це зрозуміло абсолютно всім, що вони готові стирчати максимально довгий проміжок часу, і їм абсолютно плювати на їхні власні ресурси. От, це намагання зробити нам сімку мечів, тобто вкрасти наш ресурс, і це пов'язане із діями того, хто тепер надає ці накази. Тобто тут же ми ж не забуваємо, що накази залежать від того, хто їх видає. І це про генералітет. От кого поставили керувати цією темою, той і видає накази. І той, хто зараз віддає накази, він зосереджений на військовій промисловості, а не на енергетичній інфраструктурі, як то робив М'яснік, який до того йшов сирійським сценарієм.
Чи будуть обстріли енергетичної інфраструктури, коли в Україні почнуться великі морози?
Чи планує ворог щось подібне? Так, планує, бо король мечів. Так, планує зачепити і інфраструктуру. Таким чином, тероризуючи населення, просто звичайне мирне населення, і намагання зупинити військову промисловість.
Чи дійсно потужності оборонпрому України можуть зрости цього року в 6 разів?
Ну, шістка у мене дійсно присутня. Мінімум в 3 рази, давайте так. Утопічно і бажано дійсно у 6. Скоріш за все, будемо десь посередині.
Чи справді в держбюджеті не вистачає коштів і військові можуть залишитися без виплат?
Чи є напруження у держбюджеті по коштам? Напруження дійсно є. Треба розуміти, що державний бюджет закладає певні кошти на певні потреби. Не можна взяти кошти, там, умовно кажучи, з культурного сектору і направити їх там на якийсь інший сектор. Якби технічно можливо, ми таке бачили у ковід, да, як будувалися дороги. Але тим не менш, якби технічно це не бажано робити і так не роблять. Певний дефіцит бюджету у нас значний є, але нас страхує Захід, і страхувати він нас продовжує. Тому тут навряд чи, що залишаться військові прям без виплат, без виплат. Тобто це буде перекриватися скоріше за все іноземними коштами.
Чи погодиться Іран продати РФ ракети малої дальності?
Не зовсім. Щось у цих перемовинах одну із сторін не влаштовує, бо випадає на ці перемовини п'ятірка мечів. Щось десь, якісь ножі в спину. Запитую доповнення, про що саме ножі в спину. Іран намагається зробити собі четвірку пентаклей, залишити за собою більшу кількість ресурсу, грошей і самих якихось ракет. Тобто їм вигідніше, щоб це залишалося у них. Зі сторони РФ є певний тиск. На все це випадає як перемовини, да, спецури або такі, скажімо, таємні якісь завуальовані, да, намагання тих самих перемовин, які не зовсім закінчуються бажаним успіхом для РФ. Тобто щось вони дійсно купляють, але або не по тій ціні, або не у тій кількості, або і перше, і друге одночасно.
Чи будуть наслідки для КНДР за постачання балістичних ракет до РФ?
Значно нового нічого. У нас шут перевернутий, тобто нічого нового. І так ізольована країна, яка, ну, єдині санкції, які технічно можна було б внести в них, це перекривання наркотичного трафіку зі сторони Китаю, наприклад, або урізання гуманітарної допомоги, яка постійно туди надсилається, да? Але ж, ну, якби інших методів впливу і тиску, ну, їх не дуже та й є. А Китай не буде спричиняти тиск на свого припачкованого, не зовсім законного сусіда, тому що їм вигідно, щоб цей сусід існував.
Чи буде нова війна між КНДР і Південною Кореєю і чи може це відволікти світ від України?
Я поки бачу зі сторони Північної Кореї скоріше провокації. Ймовірні і можливі провокації, до яких вони і вдавалися, і продовжують вдаватися. Тобто це можуть бути якісь показові вибухи близько до території, це може бути якесь показове залітання на територію, це може бути якась така історія. Тобто це межа конфлікту, от-от наче, от-от. Поки не бачу, щоб це вибухнуло саме як конфлікт максимально. Але напруження дійсно існує, і напруження буде наростати, тому що провокації будуть наростати, і провокації будуть відбуватися, ми будемо дивитися ще по ходу, чи не, як, скажімо, чи відреагує Корея, якби Южна Корея на Північну Корею, на їхні провокації. Ну, коротше, там важко поки, але наростати конфлікт дійсно, дійсно буде.
Поміж російських мобілізованих та їх сімей наростає невдоволення нескінченною війною та ставленням влади до них. Чи може це перерости в масовий бунт?
Будь-які біля протестні моменти будуть одразу заблоковані та задавлені. Путін чудово знає, як з цим боротися. Якщо дати хоч мінімальну слабину будь-якій думці, плакату «Нет війні» або плакату «Я за мир», це означає, що десь хаотично з'явиться іще хтось з таким плакатом, іще хтось, іще хтось, іще хтось. Йому вигідніше задушувати це по одній одинокій персоналі або по малій групі людей, для того, щоб у інших навіть не виникало бажання нічого з цим робити. Не буде ніякого бунту. А якщо і буде якісь намагання вимовити своє незадоволення, воно буде одразу пресікатися. У них немає тієї сили, в яких, яка б, скажімо так, могла би спричинити серйозний, немає тієї підтримки, немає серйозних закидів на бунт. Їхні вдови і матеря у білих хустках на акціях возложення квітів протестують не проти Путіна. Вони вимагають від Путіна ротації для своїх чоловіків і щоб туди пішли воювати якісь інші чоловіки, а не їхні. Вони не за припинення війни, вони за повернення своїх військових додому. Розуміємо різницю? Це зовсім різні речі. От, тому про які бунти може йти мова?
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.